Всім привіт, вітаю вас на наступній серії. Сьогодні M п'ятдесят два мотоцикл-одиночка, який був першою моделлю Ірбітського мотоциклетного заводу, який мав верхній клапанний двигун. І він був одиночкою як по факту, по всьому, він був одиночкою, він мав інший двигун повністю, наче повністю, в більшості відділялися циліндри, і також він мав іншу вихлопну трубу, докладніше дві, в гарні вигнуті м, такі рибки, можна сказати. Він мав одне сидіння, тільки на багаж... на багажнику не було сидіння, бо мав бути багажник по ГОСТу, як добре пам'ятаю. І він мав нижче е, переднє крило прямо біля колеса. І самі ці самі колеса не мали такої, як це кажуть, ромашки, а вони були круглі, як в Дніпрах, наприклад, пізніших. Тож, говоримо, що буде далі. Мотоцикл, який є одиночкою, він мав довжину тисячу, ну, вибачте, дві тисячі сто шістдесят, ширину сімсот шістдесят, висоту тисячу. Базою його це було тисяча чотириста тридцять п'ять. Макс, його суха маса це було двісті кілограмів, максимальна скорість сто десять кілометрів на годину. Був верхній клапанний мотор і його об'єм це було чотириста дев'яносто чотири сантиметри кубічних. Це на, набагато менше, тому що е, всі верхньоклапанні двигуни е, Уралів і теж в Дніпрів мали шістсот п'ятдесят, а це чотириста дев'яносто чотири, тобто п'ятсот сантиметрів кубічних. Е, його кількість ват це сімнадцять і шість, тобто около двадцяти коників, скажімо так, бо, ну, на, а, ні, вибачаюся, двадцять три десь коника, так приблизно двадцять чотири навіть. Степінь зжаття шість і два. Карбюратор, який він використовував, це було К п'ятдесят два. Кількість об'єм бака це вісімнадцять літрів. Кількість ньютонів на метр це було тридцять один і вісім ньютонів. Запалювання, запалювання шестивольтне, свічне і телескопічна вилка передня. Випродукували його від п'ятдесятого до п'ятдесят сьомого року. Дякую вам всім за перегляд. Маю надію, що вам сподобалось. Ставте лайки, хуяйки і підписуйтесь на канал. Оцього долбойоба, якого слухайте.